Що потрібно дитині четвертого місяця життя? Каруселька. Коли ви покладете дитину в її ліжечко, вона буде роздивлятися усіх цих всіх тваринок, які тут є. Дитина реагує на карусельку позитивно. Ми замовили з Аліекспресу, чесно скажу, наш варіант прикольний. Тут є музика, пульт, навіть світильничок, який підсвічує якесь там зоряне небо робить, коли зменшуєш світло в кімнаті. І це кльово. В нашому варіанті прийшла каруселька, яка не рухалась. В принципі, я не перезамовляла, ми так іноді просто прокрутимо, вона спостерігає за нею і їй норм. В принципі, я не бажаю, щоб там дитина прям годинами лежала і дивилася на цю карусельку. Якийсь час переключити її.